Як живе без вас загадана вами людина? Я вже, знаєте, хотіла розчаруватись, що не буде мені вам чим, вас чим порадувати в сенсі того, що ми тут не позлорадствуємо, бо спочатку почало показувати, що у людини, в принципі, все добре, але дочекайтесь, я вам <laughs> зараз розкажу, що не все так однозначно, як то кажуть. Значить, по-перше, більшість із вас загадали людину, як, у якої є родина. Ну, чи це родина ним сформована, чи нею, тобто чоловік, дружина, діти і так далі, чи це, наприклад, ця людина сама як дитина, і в неї є батьки, тут неважливо. Може бути і так, може бути і так. Ну, але для більшості це чоловік чи жінка, в яких є шлюб. Ну, і діти там уже бонусом, ну, але <laughs> вони в парі в основному тут. Ну, для тих, хто і не в парі, теж послухайте, воно вам теж, мабуть, сподобається ця інформація, тому що чим далі я копала, тим більше накопала. Ем, дивіться, по-перше, людина, так, у людини є родина, у людини є якісь, ем, ну, як то кажуть, свято життя, тобто людина відпочиває, людина працює, людина заробляє кошти. У більшості тут людина досить, досить багато переміщується, тобто або на транспорті своєму, або, я не знаю, що там, пішки багато ходить, ну, в основному на транспорті. Може, можуть бути якісь там багато відряджень, багато крутиться, коротше кажучи, на місці не сидить. Паралельно з цим у людини йде перехід на новий духовний рівень. Тобто людина тут прям і шістка мечів, і відлюдник – це про те, що людина переходить на новий життєвий етап в плані духовності, моральності, ось цього всього. Тому що, знаєте, що до людини дійшло? Тут дійшло в прямому сенсі, бо тут ось сонце. Це, як то кажуть, стало очевидно, що, ну так, у людини є статус, у людини є, ну, якась там робота, все наче добре. Але що людина зрозуміла під колодною картою, бо я вже почала питати в ракурсі, пов'язаним з вами, що людина зрозуміла, що їй би дуже хотілося разом із вами йти до спільної мети. Тобто те, що в неї вдома там, чи де б вона там не знаходилась, це одне, а хотілося б йти їй з вами. Ну, тобто не з тією людиною, з якою вона є. Це, звичайно, дуже погано щодо тієї людини, якби давайте будемо чесні. Бо та людина, в принципі, ж ні в чому не винна, якщо вона дійсно існує. Але ми ж запитуємо про саме вашого персонажа, і от він зараз думає, що він знаходиться, він чи вона, в такому, знаєте, ніби і класному, але болоті. Наче воно Там все комфортно, там все добре, там нема до чого приколупатися, як то кажуть. Але постійно, ну, ось сонце я вам показувала, я ці покажу. Ось це карта гіркота за втраченим коханням. Ця карта про те, що можна було не конфліктувати, можна було якось по-іншому вирішити питання. І це туз жезлів, звичайно, всі розуміють про пристрасть, про енергію, яка направлена до вас. Тобто, з одного боку, в людини там, де вона знаходиться, в принципі, все добре. У нього, у нього чи в неї є ось ця зона комфорту, їй там непогано. Але подумки людина, людина постійно повертається до вас. Дивіться, яку карту я тільки що витягнула. От, знаєте, не як то кажуть, нарочно не придумаєш, і ще й дев'ятка мечів ось під нею була. Це про те, що депресія, сумніви, страхи в собі, поганий сон і так далі, і людині дуже важко з цього вилізти. Якщо людина не проявляється, це тому, що вона сама себе посадила ось в таку ментальну тюрму, закрила себе в цю баночку і сказала: так, я нікуди не йду. Людина стоїть на паузі, домовляється сама з собою. Хоче проманіпулювати якось цією історією, можливо, хтось і магією, якщо ви знаєте, що є тут магічна тема. І все чому? Тому що, особливо, якщо ви, наприклад, були у якихось таємних стосунках, людина весь час крутить це в голові, тому що Верховна Жриця, розумієте, це таємна жінка, <laughs> ну, в когось таємний чоловік, ну, тобто коханки, коханці. І навіть це не про те, чи був, ну, якщо у вас не було зв'язку, це про те, що той шлейф, який ви залишили в житті людини, розумієте, Верховна Жриця чи Верховний Жрець, якщо чоловіки дивляться, це та людина, яку неможливо забути. Тобто, яким би хорошим не був партнер поруч, коли людина зустрічає в своєму житті Верховну Жрицю чи Верховного Жреця, її неможливо забути. Розумієте, це постійно повернення до цих спогадів, як було, навіть якщо це якась ем, мімольотна встреча, розумієте, це буде, ти будеш згадувати її все життя як щось таке неймовірне, типу, так не буває, як це так, якась споріднена душа, або щось таке зачепило, що людина не може це відпустити. Їй цікаво, от, розумієте, паж жезлів – це така дитина, яка енергійна, їй все цікаво, що там відбувається. І, ну, в сенсі у вас що відбувається. Тобто людина може думати, а що там у вас, а чи ви згадуєте так само людину, як він вас, чи вона вас згадує. Тому що ось людина сидить, як то кажуть, на кладбище воспоминань. Так що я не можу сказати, що людині там погано, але я можу сказати, що, ну, тобто, людина без вас живе, в принципі, Медленно, но уверенно, <laughs> але постійно в нього чи в неї подвійне життя, тому що одне життя фізичне, реальне, а інше в людини в голові. І те, що в людини в голові, воно все переплетене із вашою особистістю.